Прізвище Гітлера для єврейської історії є одним із найстрашніших. Саме за його часів єврейський народ суттєво постраждав і навіть опинився на межі зникнення. Політика Гітлера у своїй основі мала антисемитський характер. Спочатку євреї вражали у правах, проте невдовзі така політика призвела до їхнього знищення. Постає питання, чому ж Гітлер так не любив євреїв, про це ми й поговоримо у цьому випуску. Перша причина – це загальна атмосфера нетерпимості до євреїв у Німеччині та взагалі в тодішній Європі. Не варто думати, що Гітлер був винахідником антисемітизму, ненависть до євреїв бере своє коріння з давніх давен, починаючи з часів розп'яття Христа, а до початку ХХ століття була широко поширена серед європейського населення. Згадати ті ж єврейські погроми у Російській імперії на початку ХХ століття, на які влада заплющувала очі. Що ж до Німеччини та німецького населення, то ще в 19 столітті в Німеччині та Австрії виникають безліч націоналістичних та пангерманських рухів, які мали яскраве антисемітське забарвлення і вважали євреїв ворогами, а навколо єврейства існувала безліч міфів на кшталт того, що вони вчиняють ритуальні вбивства християнських дітей. Народний рух, що виник наприкінці 19 століття, називав євреїв чужою расою і підтримували їхній утиск. А відомий ідеолог Георг фон Шенерер, будучи антисемітом, вплинув на Гітлера та його погляди. Загалом, в цілому атмосфера у Європі навіть у 30-ті роки ХХ століття була досить ворожа по відношенню до євреїв, і утиск їх у правах з приходом Гітлера насправді не надто турбував європейські уряди, які до початку Другої світової в принципі лояльно ставилися до нього. Саме тому антисемитська риторика Гітлера так просто працювала на німців. Гітлер лише зміцнював в уявленні людей, що євреї – це вороги, які винні в усіх їхніх бідах. Така концепція пояснювала все максимально просто та чітко, вказуючи на єдиного ворога. Друга причина – це так званий удар ножем у спину. Концепція удару у спину була популярною в тодішньому німецькому суспільстві і також підтримувалася Гітлером. Що ж мається на увазі? Багато німців вважали, що Німеччина програла у Першій світовій суто через внутрішніх зрадників, які розвалили армію, а потім здалися країнам Антанти. Ця теорія змови звинувачувала у програші у Першій світовій комуністів, соціал-демократів і, звичайно ж, євреїв. Її прихильники вважали, що якби не ці внутрішні зрадники, то Німеччина змогла перемогти у цій війні, а німецька армія у 18-му році була здатна й далі боротися. Теорія змови стала ще більш популярною через те, що Німеччина підписала акт про капітуляцію при тому, що жоден солдат армії Антанти не перетнув німецький кордон. Це, зрозуміло, викликало чимало питань. Концепція набула популярності серед націоналістів, консерваторів і, що найважливіше, серед військових кіл. Гітлер сам щиро вірив у такий стан справ і покладав провину на зрадників євреїв, для яких був чужим кайзерівський режим і Німеччина в цілому.
Наступною причиною можна взагалі назвати велику любов Гітлера до теорії змов, які спрямовані проти євреїв. Гітлер був шанувальником різного роду теорії змов і, крім удару в спину, вірив і в інші теорії. Наприклад, вірив у протокол сіонських мудреців і у те, що євреї збираються становити світове панування. Вірив у їхні злі помисли щодо європейських націй, що, мовляв, євреї хочуть їх знищити. Вірив і у світовий єврейський уряд і так далі. Насправді, знову ж таки, всі ці теорії були досить поширені та популярні серед рядових німців, тому Гітлер часто використовував це у своїй риториці і, що найголовніше, сам щиро в них вірив. Наступною причиною можна назвати комунізм. Гітлер вважав концепцію комунізму ворожою для німецького народу, оскільки у його основі лежав космополітизм і відмова від націоналізму. У цьому Адольф бачив загрозу існуванню німецької нації та раси. Німецькі комуністи, як і належить комуністам, були досить радикально налаштовані проти кайзерівської Німеччини та старих порядків, які намагалися всіляко знищити. За часів Російської революції у самій Німеччині були навіть спроби створити соціалістичні республіки, наприклад, на короткий час там виникли Баварська чи Бременська Радянська республіки. Тому всі комуністи апріорі розглядалися як вороги Німеччини, які намагалися її знищити, що знову ж таки частково було правдою, виходячи з комуністичної концепції світової революції. Також на Гітлера серйозно вплинув і досвід Росії, де більшовики прийшли до влади і на практиці стали здійснювати свою ідеологію. Саме у радянській Росії Гітлер завжди бачив головного ворога німецького націонал-соціаліста і ще до приходу до влади нерідко обіцяв розбити більшовицьку владу. Однак ми ж говорили про євреїв, як пов'язані комуністи та євреї. У Гітлера існувало упередження, що це практично синонімічні поняття, оскільки на чолі комунізму стояли саме євреї. Знову ж таки, припущення не народжувалися з нічого, і справді серед комуністичних лідерів було чимало євреїв, навіть творець ідеології Карл Маркс був євреєм. У той же час серед німецьких комуністів було безліч німців, навіть лідер комуністів Ернст Тельман, який боровся з Гітлером на виборах, походив зі звичайної німецької родини. Тому упередження Гітлера у тому, що всі комуністи-євреї були хибні, хоча й не безпідставні. Звичайно ж, не можна не згадати расові концепції, які також стали основою для нацизму Гітлера. Расологія стає популярною в Європі наприкінці 19 століття та на початку 20-го. Вона стверджує, що є безліч рас і всі вони нерівні, а кровозмішування між расами веде до виродження. Гітлер також був просякнутий цією ідеєю і поклав її в основу своєї партії. Що найцікавіше, що існувало чимало різних расових концепцій, у низці яких євреїв зараховували до білої раси, проте до основи гітлерівського бачення цього питання легла расова теорія Гюнтера. В її основі лежала концепція шести європейських підрас, які вважалися вищими, на чолі яких стояли нордиди, тобто арійці. Інші ж вважалися нижчими і повинні були знищуватися.
Вважалося, що вищі раси перевершують інші усьому, в інтелекті, у ставленні до праці, у фізичних можливостях тощо. Змішування між вищими та нижчими расами заборонялося, оскільки вело до виродження народу. Як ви розумієте, євреїв відносили до нижчих рас, які зазнавали знищення. Варто зауважити, що саме расова теорія досить сильно радикалізувала антисемітизм. Якщо раніше євреям для того, щоб уникнути утисків, достатньо було хреститися, після чого вони вже не вважалися євреями, то з появою расової теорії концепція антисемітизму набула фізіологічного характеру, від чого єврей просто не міг позбутися. Саме ця концепція породила ідею про ліквідацію євреїв як народу. З приходом до влади Гітлер у 1935 році запроваджує расові закони, які позбавляли євреїв громадянства і обмежували їх у правах, наприклад, на заняття певних професій. Паралельно з цим відбувається і процес так званої аріїзації, за яким єврейську власність конфіскували на користь арійців, тим самим позбавляли їх бізнесу та можливості для виживання. Усе це закінчилося з тим, що вже з початком війни було затверджено план з остаточного розв'язання єврейського питання, де було вирішено просто знищувати євреїв фізично. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що в основному ненависть Гітлера до євреїв виникла через безліч оманів, упереджень і теорій змов, які були властиві німецькому народу в той час. Так традиційний німецький антисемітизм змішався з расовими концепціями і виродився у найжорсткішу форму антисемітизму, що призвело до знищення 6 мільйонів євреїв за час Другої світової. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.